Перемир'я Трампа не спрацювало. Ізраїль завдав серію авіаударів по Газі. Це для нас із вами не новина. Ми це бачили, що ніякого перемир'я там не буде. Так, значить, що буде далі? Ізраїль, Газа, конфлікт цей, як він далі буде розвиватися, війна. І заручники будуть, і е, удари з повітря будуть, і люди під завалами будуть. Тобто це не закінчується історія, але я хочу сказати, що е, наступного року, перша половина року, сам Ізраїль припинить бойові дії. Його про це дуже сильно хтось попросить. І Ізраїль не зможе якось відкинути таку пропозицію. У Бразилії розпочалася війна. О, так, поїхали. Війна між урядом та наркокартелями. Члени угрупувань почали використовувати еф пі ві-дрони, блокуючи виїзди з районів. Загинуло понад вісімдесят осіб за годину, включаючи цивільних. Ріо-де-Жанейро заблоковано, всі дороги та проспекти перекриті барикадами та викраденими автобусами. Так, ситуація у Бразилії. Світ просто зійшов з глузду. Ситуація у Бразилії. Трошки народ е- зазнає гуманітарної біди в плані того, що е, все не працює як належне, нема необхідного товару, продуктів, медикаментів. Це не буде довго продовжуватися. Будуть якісь покарання е, з вісімнадцятого століття, щось типу така публічна порка, таке там буде. А далі всі домовляться просто, хто що від, від цього наркотрафіку отримує коштів. І все. Ну, тобто, просто випала якась людина, яка все це тримала. Ну, зараз хтось її замінить. І далі все буде у наркоторговців добре.
Так, значить, Орешник поставлять на бойове чергування в Білорашці вже в грудні. Час підльоту ракети до Києва в такому разі буде меншим за три хвилини. Орешник. Загроза від Орешника із, з боку Білорашки. І завжди була загроза звідти, вона залишається на сьогоднішній день. Причому будуть із себе білоруси робити, ну, робити такий здивований вигляд, що вони ні при чому, що ну, я не я і хата не моя. Так, вже наступного місяця Україна почне продавати зброю на експорт. Ага, ну у нас же ж є такі можливості. Ой, ми ж не збираємо всією країною на металеві труби, з яких снаряди наші хлопці роблять. У нас же ж все ок. Угу. Програма має запрацювати, заявив Зеленський. Йдеться про зброю, яка в Україні в профіциті, наприклад, морські дрони. Питання перше. Чи є в Україні зброя, яка дійсно в профіциті? Тобто, ну, так її, що завал, що просто можна, ну, грітися можна взимку, так підпалити і всім селом грітися. Отаке у нас є. Ти диви, нема. Тобто якісь сили і ресурси, які зараз повинні бути задіяні на те, щоб латати дірки, конкретні дірки, вони просто будуть працювати на когось і робити ту зброю. Щоб ви падли, всі вдавилися. Дуже-дуже скоро. Наступного тижня Трамп зустрінеться з лідерами країн Центральної Азії, які перебувають під впливом Рашки. У зустрічі з президентом США візьмуть участь глави Узбекистану, Казахстану, Киргизстану, Таджикистану та Туркменістану. Традиційне питання, що нам із того? Ця зустріч із лідерами країн Центральної Азії і Трампом для нас і з вами, що вона несе для нас? Трамп шукає людей, хто буде скидатися в загальну копілку. Він не хоче скидатися.
На когось однозначно, на дві країни із перерахованих, скільки їх там всього? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ага. На дві країни з перерахованих подіє приїзд Трампа, і вони е, не будуть підтримувати Рашку, або не будуть підтримувати там в тому обсязі, да, в якому вони підтримують. А три країни наплюють на всю цю історію і е, створять свою коаліцію. Одна країна дуже швидко змиється, і по цій коаліції із двох країн е, буде нанесено удар. Який удар? Від кого? Це метафорично або в прямому сенсі? Абсолютно посрать. Головне, що цей союз розпадеться. За указом Макрона, Генштаб французьких збройних сил готує до розгортання в Україні контингент до двох тисяч солдатів і офіцерів на допомогу Україні. А, це розвідка Російської Федерації доповідає. Французькі легіонери вже розміщені у прикордонних з Україною районах Польщі та активно проходять бойове злагодження. Да, всі на службі у Збройних сил України. І всі абсолютно, інопланетяни, і французи, абсолютно всі. Ой. Так, значить, оця розвідінформація, вона для чого поширюється? Вся справа у впливі і у грошах. І це прям про все, що зараз відбувається. Вплив і гроші. Тобто таким чином Російська Федерація, вона хоче показати, що на неї, на бідолашну другу армію світу, оцих чорних пакетиків, так тиснуть. І ще й не тільки ми стоїмо проти них, а ще й французи тут, і ну, всі на світі тут. Треба протистояти, треба якось боротися, все таке. А друга історія – це бабки. Тобто, оскільки всі проти них, розумієте, всі, весь білий світ проти цих болотних, то треба поднатужитись ще трошечки, і треба зібрати з тих рабів ще дань. І не один раз. Скоро збирати вже буде нічого.